Молитва. Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава на вік віків. Амінь. Ця молитва дав її нам Ісус, щоб ми молились, але не просто молилися словами, тобто читали її, а щоб призивали Царство Боже до себе. Всі слова мають свою суть і своє значення. Подяка дійсно церкві, які нам це пояснюють. І блажений той, хто слухає і виконує слова Христа. Розуміючи, що я призиваю в молитві Отця, Він приходить і відразу всі чорти, демони ідуть із життя, бо прийшов пастир в моє життя, щоб мене, щоб мене захистити. І я маю каятись і вірити Євангелію, бо без покаяння пастир, як і прийшов, так і піде з мого життя. І прийдуть знов чорти. Якщо в житті немає пастора, то є просто тоді лукавий. Ісус звільнював і виганяв сатанів з людей, бо Він мав духа сатани. Так, так говорило багато. Але алло, сатана сатану не виганяє ніколи. Ісус Божа людина. Ісус Божа людина, яка вигоне сатану від безбожника, щоб він знову став порядною людиною. Тому все, що я маю робити сьогодні, це багатіти для Царства Божого і призивати ім'я Бога. Не просто коли я роблю це дарма, коли на нервах призиваю, бо це гріх, а призивати, коли я збираюсь багатіти для Бога, бо душа моя вічна, Бог сьогодні її забрав, а завтра вона буде в раю або в озері. Тому по історії Пілат нищив грішних, але вони не такі грішні, як ми з вами. І я не хочу бути також знищеним. І пастиря – це ті, хто хоче, щоб ми не потрапили в пекло. Вони хочуть, щоб ми були як Ісус, і вони хочуть, як Ісус хоче від нас, щоб ми були закваскою, яке все погане змітає геть, і спечемо для Бога з себе плід, для Бога плід зробимо. І тому шукайте, моліться, і прийде Боже Царство. Амінь.